Вітаю вас, друзі, на навчальній платформі з обладнання Moxi. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, а як же ж допомогти собі для того, щоб покращити свій результат? І чому в одних людей швидше настає результат, а в інших не так швидко. Ну, почну з того, що в мене є для вас гарна новина. Я завжди кажу так: якщо допомогло комусь, то обов'язково і допоможе вам. Но потрібно враховувати ряд факторів, які зараз будемо розбиратися. Перше, перед тим, як ми почнемо, я хочу провести приклад. От дивіться, от, наприклад, беремо дві людини, які хочуть скинути вагу. У них однакова програма, однакове харчування, фізична нагрузка і так далі. Одна людина буде швидше скидати вагу, а друга не так швидко. Від чого це залежить? Звичайно, від індивідуальних особливостей кожного з нас, тому що ми унікальні і ми індивідуальні. Але дещо нас об'єднує. От що саме, давайте подивимося. Ну, дивіться, перше, коли ми приходимо в центр, то у кожного з нас є своя, я завжди кажу, своя склянка внутрішніх ресурсів. Так? У когось своїх внутрішніх ресурсів залишилось ось так, у когось ось так, а в когось взагалі на дні. Так? Від чого це залежить? Це залежить від багатьох факторів. Це в першу чергу спосіб життя, харчування, стан печінки, скільки вживаємо води, які хвороби, скільки років ті хвороби і так далі. І, звичайно, чим більше в нашій склянці отих от ресурсів залишилось, так? Чим більше, тим швидше буде діяти обладнання системи 595. Чому? Тому що що робить обладнання системи 595? Правильно, заводить ресурси нашого організму, заставляє їх працювати самостійно. Тому, звичайно, <clears throat> якщо ми беремо молоду людину, у неї результати йдуть швидше, тому що більше ресурсів, а старша людина, яка вже там хворіє 10-20 років, так, і то в неї, відповідно, повільніше йдуть ресурси, тому що, ой, результати, тому що ресурсів її організму вже набагато менше, чим у молодої людини. Так от, як же ж розібратися з тим всім? Давайте перше подивимося. Перше важливо — це підібрати свій індивідуальний режим і розуміти свої особливості. Перше, вік. Вік ваш і вік хвороби, яку ви хочете оздоровити. Тому що, дивіться, одне діло, коли, наприклад, гіпертонія 3 роки і людині 50 років, а друге діло, коли гіпертонії 20 років і людині 70 років. Відповідь очевидна, у кого будуть швидше результати. Друге, спосіб життя. Ви знаєте, я завжди кажу так: для того, щоб досягнути результату, так, і отримати своє здоров'я, то це наша відповідальність. Я не втомлююсь повторювати вам одну фразу. Лікар лікує хворобу, а здоров'я потрібно здобувати самому. Тому спосіб життя, який ми з вами проводимо. Так, ми завжди от розказуємо, проговорюємо з вами те, що на 95%, на, перепрошую, 78% нашого здоров'я залежить від способу життя, який ми проводимо. Ходимо ми чи не ходимо, як ми лягаємо спати, о котрій годині, а чи п'ємо ми воду, а чи ми робимо якусь зарядку, а чи яке харчування у нашому житті. Так? От про харчування. Дивіться, перше, що таке харчування? Харчування – це одна з найважливіших складових здоров'я кожного з нас. І ми з вами проговорювали про те, що я, коли ви використовуєте обладнання системи 595, і от коли зараз у нас пішла навчальна платформа, я вам говорила, приберіть з свого харчування зараз вуглеводи, зменшіть їх, і ви побачите, як ваш організм заспіває по-іншому. Це продукти, які містять багато жирів, маргарину, це всякого роду випічка. Це те, що, як кажуть, нас вбиває зсередини. Тому зверніть увагу на харчування. Яка ваша тарілка, скільки в ній зелені, а скільки в ній мучного. І ще один дуже важливий момент в харчуванні. Яка частота прийому їжі? Тому що, дивіться, от буває, людина каже, я нічого майже не їм, я живу майже впроголодь, от там десь чуть-чуть. Я завжди кажу, візьміть, заведіть собі зошит і почніть записувати все, що ви їли. І, мої дорогі, і ви побачите, скільки за день залітає всього непотрібного в наш організм. Скільки перекусів, там десь печенько, там якийсь бутербродик, там абрикоска, там сливочка, <clears throat> там ще щось. І таким чином Цілий день іде нагрузка. <clears throat> І Шувалова Ірина Миколаївна говорила, і багато в цьому є пабліків про те, що перекуси, вони досить пагубно впливають на стан нашої підшлункової, на стан наших внутрішніх органів і на рівень цукру. <clears throat> Тому чим старша людина, тим краще її забрати перекуси. Далі, наступна важлива складова, яка також відіграє дуже важливу роль в будь-якому оздоровленні, це, звичайно, вода. Скільки ми споживаємо води, яку воду ми споживаємо, тому що вода воді розні. Можна сказати, я п'ю воду, але яких показників та вода? Скільки організм затрачає енергії на те, щоб цю воду переварити? Вода з Water System, не секрет, що на 95% відповідає коду клітини. Що це дає? Відповідно, наш організм не затрачає багато енергії на те, щоб цю воду засвоїти. Як ми це відчуваємо? Немає набряків, більше енергії, краще самопочуття, вздуття, печія, краще працює робота ЖКТ, стан шкіри і так далі. Тому воду вживаємо щодня. Чай, кава, компот, сок – це не вода. Вже багато разів про це говорили, а саме чиста вода. І також, друзі, дуже важливо. От інколи приходить людина і каже, я п'ю воду. І коли ми починаємо розбиратися, а як же ж ви п'єте воду, то буває так, що півдня не п'ю, а потім згадала, що треба пити воду, і оцю норму за пару годин і випила. Так це не працює. Якщо ми говоримо за воду, то чекати спраги не потрібно, бо вже коли в нас спрага, то це організм сигналізує, що він голодний і він хоче пити. Воду п'ємо постійно, по чуть-чуть. Я, наприклад, завжди от беру з собою Water System. Чому? Тому що десь в якихось місцях, в місті, де не знаю, якої якості вода, будь-яку воду я залью в Water System, і я спокійна, що ця вода вже буде мінералізована, вона буде з правильними показниками, і мій організм її буде краще сприймати. Тому воду п'ємо часто і по чуть-чуть. Далі, <clears throat> звичайно, це ваша активність, рухливість, тому що там, де є рух, там є життя. Тому заставляйте себе потрішечки рухатись, ходити. Дуже багато сьогодні додатків, там, де допомагають порахувати кроки, допомагають, як кажуть, стимулювати себе в плані руху. Ну і, звичайно, мої дорогі, це позитивний настрой. Що таке позитивний настрой? От ви знаєте, Я вам розкажу таку історію. Олександр Вікторович Малко, багато хто з вас його знає, колись розповідав таку своєї практики історію, так як він хірург і довгий час практикував хірургом, що буває так, приходить людина з такою незначною проблемою, але взагалі ну, морально не настроєна. І вона йде на операцію, і, здавалось би, там пустякова операція, але інколи ці такі люди не виживають. А та людина, яка, здається, має там несумісні з життям діагнози, але має палке бажання боротися, жити, має цілі, вона виживає. Так от, до чого я вам веду? Від нашого настрою залежить, звичайно, і процес оздоровлення. Тому позитивний настрой, цілі, ставте ціль бути здоровим. Я вам можу однозначно сказати, що здоровим бути краще. Також, що ще важливо для того, щоб були результати? Є така формула: тривалість, кількість обладнань, інтенсивність і частота. Що це значить? Це значить, коли ми говоримо за обладнання системи 595, ось, наприклад, беремо Моксі, так? І ми з вами розбирали, що є різні види тепла від 40 градусів, 70 градусів, що є тільки ЛЛТ. І, наприклад, якщо людина постійно тільки користується ЛЛТ на хвору ділянку, або тільки на 40 градусів, то, звичайно, у неї швидкість одужання буде сповільнена. Чому? Тому що коли ми забираємо обладнання, то спеціалісти вам прописують один сценарій, але далі по використанню обладнання сценарій коригується. Чому? Тому що, наприклад, такий метод, як припікання, він, звичайно, дасть швидший результат, тому що запускається набагато більше процесів в організмі. Ми теж з вами розбирали це і омолодження, це кращі якості кров, це судини, капіляри починають проростати. І, звичайно, потрібно додати припікання в свій щоденний режим оздоровлення. І далі, що ще важливо, це скільки разів ми використовуємо обладнання. Дивіться, от хочу проговорити таку штуку. У нас ні в кого не виникає питання, я почищу зуби тиждень я щіткою, тиждень дам там, брату, свату, дитині, а потім знову я візьму. Ми розуміємо, що зуби потрібно чистити кожного дня. Те ж саме стосується наших суглобів, наших точок, нашої спини кожного дня. Чому? Тому що організм працює кожного дня, тому що ресурси наші тратяться кожного дня. І я вам приведу простий приклад. Дивіться, мобільний телефон. У нас у всіх є мобільні телефони. І у нас у всіх в голові є чітке розуміння, що для того, щоб мобільний телефон працював, його потрібно підзаряджати. Те ж саме стосується і наших ресурсів.
Тому що може бути якась стресова ситуація. Будь-яка, новини подивилися, вже стрес. Автоматично від стресу що блокує? Шийно-комірцеву зону. Заблокувала шийно-комірцеву зону, недостатньо кровопостачання до голови. Тому ввечері, як казав Олександр Вікторович Малко, не смій йти спати, поки не знімеш стрес. Потрібно пропрацювати свої хворі місця, загальні місця, які дуже важливі. Це хребет, правильно, це точки, це та ж сама печінка. І таким чином, до чого я веду? Що для того, щоб досягнути результату, то важливо використовувати кожного дня, а не там тиждень я, тиждень хтось другий і так далі. Чому? Тому що таким чином це як, знаєте, як переривається цепочка. Це раз. Другий момент. От я завжди вам говорю, хто тільки почав оздоровлення, це, звичайно, я завжди кажу, починайте з того, що ви відчуваєте, де вам подобається, що вам дає полегшення. Але мати в голові картинку для ідеального сценарію оздоровлення дуже важливо. Так от, дивіться, для кожної людини дуже важливо це те, як ми проводимо ніч, тому що під час сну відбуваються процеси регенерації. Мелатонін напряму пов'язаний з роботою ендокринної системи, а це всі процеси, які подаються далі. І, звичайно, дуже важливо це сон на килимі новохід. Чому? Тому що 8 годин пасивного оздоровлення. Підтримується швидкість руху судин, судини більш стають еластичнішими, мінералізація цілу ніч, берил, германій, нанотурмалін. Це все позитивно впливає на основні органи і системи нашого організму. Тому, звичайно, килим новохід має бути у кожного свій. І такі базові речі – це Новуай. Чому Новуай? Тому що, знову ж таки, наш комп'ютер, центральна нервова система, я кажу, центральний процесор – це голова. Так от, Новуай – це той апарат, який працює з нашим головним комп'ютером, який допомагає розслабити, наситити голову, мозок киснем, кров'ю, допомагає в першу чергу зняти стрес за рахунок роботи теж з тими ж самими біологічними активними точками. Да, ми тут можемо пропрацювати Моксі, ми тут можемо пропрацювати Топрелакс, але за головою доглядає тільки Новуай. Тому таке комплексне використання дозволяє жити своє здоров'я, повноцінне життя. І система 595 має бути в кожного своя. Я знаю, що багато з вас стали наставниками здоров'я для себе, для своїх дітей, для своїх знайомих. Але ваше здоров'я має бути в пріоритеті. Якщо ви дали комусь покористуватися своє обладнання, забирайте, тому що Знову ж таки, <clears throat> в процесі оздоровлення важлива регулярність використання обладнання системи 595. Любіть себе так само, як ми любимо мобільний телефон, бо ми розуміємо, що мобільний телефон потрібно підзаряджати кожного дня. Те ж саме стосується нашого здоров'я. Щоденне використання обладнання системи 595 дозволяє мати енергію, досягнути бажаних результатів <clears throat> і завжди, як кажуть, бути енергійним, позитивним і здоровим.